Доброго здоров'я! Сьогодні ми пограємо в гру, яка. О, папуга, та не верещи. Сьогодні пограємо в гру, яка називається Вулиця дев'яти дітей, напевно. Або Вулиця дітей, хата, напевно, номер 9. Не знаю точно як. На фіолетове світло позаду мене не звертайте уваги, то я вирощую мухомори під ультрафіолетом. Ну, хто так не робить. Ну, давайте подивимось. Play Армін. Це ми, напевно, ото, як його. В атаку титанів граємо, 100%. Армін, це ж він там з нього. Армін, це <laughs> пропагандист, протагоніст нашої історії. Це дуже курйозний хлопчик. Він десь йому приблизно 9 років. Після його дня народження він почав помічати дивні речі, які відбуваються в хаті напроти своєї, через вулицю. Одної ночі, коли він побачив світло в вікні, він вирішив піти в хату. Ні, не треба. Йому 9 років. Більше років він так і не прожив. Не судилося. Пост. Що тут пост? Капець, це ми такі маленькі? Зайти в хату. Як зайти в хату? Може, нам треба вирвати дощечки? Хоча ні. Оскільки нам 9 років, я думаю, ми не осилимо дошки вирвати. Там аж два цвяхи. Це ж треба бути Халком, щоб аж два цвяхи з дерев'яшки витягнути, ну. Отакий от. Такі от ми сильні. О, а може через смітник? Бе, хто там? Опа. Ходімо. Світло світить — це не добре. Коли в Україні світло світить, це добре, коли в якійсь хаті це не добре. Не можна такого допускати. Опа. А чого я можу прибирати ліхтарик? Це мені не подобається вже ця можливість. Значить, нам треба буде від когось ховатись. Ось дивіться, як він носить. У-у-у. Що? У-у. Світло на другому поверсі. Ну, знаєте, ходімо на другий поверсі. Ага. Схоже, хтось дуже не хоче, щоб ми туди йшли. Ти можеш подивитися, кого об'єктів. А, ти можеш подивитися завдання своє. Туди ні, ніяк. Хтось балакає? Піу.
Опа. Що ти? Там є хтось, ні? Що ти, футбола хочеш пограти? А ну давай злазь. Хто пише? Привіт, Джек, я дуже довго. Я твій дуже. Що? From Челябинськ? Кацапи? Це мені не подобається. Фу, краще я не буду чіпати той лист, а то я ще якусь болячку підчіплю. Давайте сходимо подивимось, хто там нам є час кинув. Стоп. А мені здається, чи ми цю пику десь колись вже бачили? Також в якомусь хорорі. Якщо мені це. А. Гарні тут люди живуть. Опа. Я тебе чекав. Ага. Ще почекаєш трохи. Щеп, щеп. Вийти з хати. Це для тебе, Армін. А! Ага. Сюди, сюди, сюди. Убив! Ха! Лох. Стявся. Опа. Бабуся. Добре, давайте поганяємо, що нам тут. Походим. То в нашу хату хтось дивився. Дуже цікаво, а нащо в одну кімнату дві двері? Напевно, хтось дуже любить двері. Ну, нехай. Так, можна тут мої штани зараз випрати. А вже якраз самий час це робити. Череп. Що ти тут робиш? Зачинено. Хм. Це щось дивне. Опа! Що там?
Музика? Музику нам не треба. Іу. Ага. До побачення. Ну ходімо, що нам? Тут дуже цікаво, хто то і що то робить? Вікно. Ой, Армін, діставай. От як громоспис. Чи що, не знаю. Діставай корок, дупу затилять буде. А то вже тече. Смузі. Опа. Опа. Що ти робиш? Ти дурне? Це вихід? Так. О! Зачинено, і хтось бігає. Та зупинись. Задовбав. Так, це вже не добре. Хоча нічого хорошого тут не було із самого початку. А ну. Мультики? Кіт пес? Губка Боб? <laughs> Супер ТВ! <laughs> Круто, звісно, а тут також Супер ТВ. <laughs> І там Супер ТВ. Окей. Very understand. А на що воно так повільно відчиняється, наче там щось лежить. Тюн. А чого я боюсь? Це ж гра. Що? Щось у мене таке перечуття, що після цієї фрази з'явиться те, чого я маю боятись. Ну, але то вже таке. Оп-оп. Мансуємо. Ага. Ме. Мені здається, там не плаче хтось, а на унітазі сидить.
Ме. Ме. Ой, так я не люблю такі. Стрілочка. Знаєте, що ця стрілочка вниз показує? Це показує, що ви взяли. Отак, опустились трохи. Нажали кнопочку лайка, підписку на канал, коментар любий. Бажано від 1000 слів. Я прочитаю кожне. Ну, давайте заходите. Заходь. Не поняв. Та воно не відкривається. Ну і добре. Мені здається, вони дуже гучні якісь. А ну, о. Так, я думаю, нормально. А що там робите? Ой. Хтось всрався. Це був я. Ха? Прикиньте. Ех, Армін. Армін. Дурний ти. Дурний, дурний, я тобі чесно кажу. Таких дурних людей я ще в житті не бачив. Що тут? До побачення. Не, ну, мені це. Знаєте, дуже. Я такі звуки не люблю. Одразу видно, що тут якісь погані хазяїни живуть, навіть двері змазати не можуть. А! Що ти? Ей, зрозуміло. Зрозуміло. Не рипи. Understand? Ти не безсмертний, пам'ятай. У-у. Hide? Який hide? Це ти зараз hide будеш. Поняв? Лох. Ой, хтось всрався. Комп'ютер. Що пишуть? Call John Tomorrow 2 PM 333. А де call Tomorrow? Через що мені подзвонити? Ой. Щось ліхтарик мигає. Ну давайте hide.
Все. Тільки не відкривай, будь ласка. Залишайся тут жити, що там вже? Нічого. Що станеться? Що має статись? Ну, hide. Що робити? Ну що, схоже, виходити. Знали б ви я. Ой, знали б ви, як я хорори не люблю. Взагалі. Що тут стоїш, алло? А якщо я підійду? Що, срався? О. О! А ну. О. Я завжди знав, що діти атакували мене. Вони грали на керрі дуже добре в моїй хаті і щось завжди був одинокий щось зараз в моїй хаті. Я? Та ні. Це не чия хата, ви що? Жартуєте? Він стоїть досі. Що, дебіл? Що нам? Знайти, звідки плач іде. Ну, знайшли. Тю. Ну, перегоріла лампочка, і що я вам зроблю? Міняти мені чи що? Креми. Тут нічого наче. Може, нам треба. Папуга? Я тут боюсь. А, ось! Написано: "Допоможи нам", ключ під телевізором. Ходімо. Стоїть досі. Ти там обличчя попроще, може, ні? А то будеш кашку <laughs> через трубочку пити, ні? Не хочеш? Я не хочу. Не дуже хотілося б мені тут взагалі ходити. О. Ага. Я не дістаю, мені треба стілець. Та я все дістаю, ти що, дурний? Щось Луїс Лайерс, вона щось там зробила 9, я побудував їй гірку на задньому дворі. Стів — це мій новий 9-річний друг. І він дуже гонористий, щось там Ендрю.
Turn on? А чо turn on? О. Andrew is my крапка. Above. А, on! Chair? А який chair? Ви що? Де я вам тут знайду кресло? Що там? Я не дістаю, мені треба стілець або кресло. Хороше питання. На унітаз сів та й став. Що я там діставати? Де мені chair взяти? Оце? Ух. Це воно так рипіло, коли ми біля того шкета були пластикового. Ну ось, chair, тягни, давай, ти ж такий розумний, тягни. Капець, тепер. О! У! Стілець! Chair? Стоп. А! Точно, chair. А. Я вам скажу, мені ця передача не дуже подобається по сюжету. Ну, не сильно так. Не фанат я цієї передачі. І графіка там така фігова. Сюжет, наче, не знаю, з пальця висмоктаний. Хто його придумав, ще й гроші гребуть за неї. Так, тепер місія не виконана. А, ось! <laughs> Я хотів сказати, місія не виконана — знайти шлях нагору. Нам досі? Objective BHUV долар долар. О, стоп, а ми не можемо піти додому, ні? Я думаю, це була б дуже хороша ідея. Прямо от ідея на всі 100%. Це випадково не на двір? А може і на двір, яка там різниця? Ну, нехай підемо вже. Що ми цей секунди чи що, ні? Кого я обманюю? <laughs> Страшно. І от чого? Ага. Ага. Я скоро помру, це. А, це не робить мене реально сумним. Я хочу зробити останню роботу. Під'єднати дітей, щоб вони могли жити мирно. Що? БХКСФНМ? Точно впевнений? Ой. Ого, ви бачили? Аж flashlight вимкнувся. Не подобається мені ці крапельки. Стоїть.
Що ти стоїш? Що це? А, бачите, воно як кроки. Та ходімо, що там може поганого статись? А? Не знаєте? І я не знаю. Чуєте? Рипить. Це в мене в вухах. Щіп, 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 щіп. Хтось в коня грає. Ага. Підвал. Геніально. О, світло, ходімо. Що може бути там поганого? Це ж світло, світло завжди добре. Ану. Опа. Це ото, як його, огородін. <laughs> Ага. Це що це було? Це знову сон про ту хату дивну. Але скоро Армін туди прийде. Що? Не поняв. Thank you for demo. Ой. Я в шоці. Все-таки треба мені було зайти в ту кімнату з ванною і випрати штани. Ну, прийдеться в своїй ванні це робити. <laughs> Гра страшна, капець. Я постійно в такому напруженні сиджу. Ну, я сподіваюсь, вам сподобалось. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі. До побачення і слава Україні!